Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики рекомендує ухвалити парламенту в першому читанні законопроєкт про заборону діяльності в Україні Російської православної церкви та пов'язаних із нею релігійних організацій. Про це заступник голови комітету, заступник керівника парламентської фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук повідомила у коментарі Укрінформу, що ж українська держава має боротися з протиправною діяльністю Української православної церкви Московського патріархату лише законними способами. У нас немає переслідування за віросповіданням, ми викриваємо організації, які співпрацюють з ворожим російським режимом. Відповідно, ес бе у фіксує всі факти антиукраїнської діяльності У Пе Це Ем Пе і за діючим законодавством у нас є можливість призупинити роботу цієї організації та судити її представників. Таку думку в ефірі Апостроф ТВ виразила релігієзнавиця, докторка філософських наук, професорка Людмила Філіпович. Я думаю, що в ес бе у всі факти антиукраїнської діяльності У Пе Це Ем Пе зафіксовані і зараз лише у рамках закону, адже ми правова держава, маємо боротися з цією організацією. Бо зараз лунають гасла, що треба усіх погрузити у товарняки та вивести, як це робилося щодо українців у сорокових роках. Але так не можна вчиняти, тут же міжнародні організації поставлять перед нами питання щодо вашого євроінтеграційного просування, бо в нас обмежується свобода віросповідання. Ніхто не збирається переслідувати цю церкву за їхнє переконання, систему догматів або систему обрядів, які прийняті у церкві. За нашим законодавством церква відокремлена від держави і держава взяла на себе зобов'язання не втручатися у внутрішні справи церкви. Але ніхто не збирався переписувати їм канони чи обговорювати догмати, і претензії до цієї церкви не до їхнього віросповідання, а через те, що вони вирішили, що вони є недоторканими у нашій державі, що вони можуть жити так, як вони хочуть, творити все, що хочуть і при цьому не відчувати себе громадянами України. Вже в монастирях знаходили тих, хто мав прострочені російські та молдавські паспорти. Але у них є українські паспорти, і вони в першу чергу громадяни нашої держави і судитимуть їх за українськими законами. І ніяких їм преференцій. Давайте уточнимо, що у нас переслідування не за віросповіданням, а за те, що ці люди співпрацювали з окупаційним ворожим режимом, працювали на Росію. Зараз важлива позиція держави, і ми її бачимо, тому що раніше говорили, що проблема цієї церкви буде вирішуватися після війни, але ні, не після війни. Вже дев'ять місяців іде кривава бійня, і терпіти на своїй території організацію, яка співпрацює з ворожою державою, не можна. Тут парламент має сказати своє слово. Ми вже давно відкривали очі на те, що є така структура. Це не означає, що церкву треба всю розмазати, вивести у Сибір та закрити її існування. Але з церквою потрібно було працювати, а їй дали дуже багато прав, і держава ніяк не могла визначитися у тих вимогах, які є в неї до будь-якої релігійної організації. Держава має захищати права та свободи своїх громадян, і якщо з'являється якась структура, яка починає пропагувати ворожі ідеї, треба призупиняти таку діяльність. В рамках вже діючого законодавства є достатньо статей, які можуть призупинити протиправну діяльність цієї організації. Але церква не має юридичного статусу, тому якщо у законодавство будуть внесені зміни, вже буде зовсім інша ситуація.
Але навіть в рамках сьогоднішнього законодавства можна боротися, якщо не самою церквою, то з її представниками та засуджувати цих людей за наявності усіх доказів щодо їхньої протиправної діяльності. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!